Уроки, перерви, вправи і завдання. Тут все відбувається, як у справжній школі. Єдина різниця – навчають дітей в ігровій формі. В цьому році в Україні ввели обов'язкове дошкільне навчання. Зважаючи на те, що не всі діти відвідують дитячі садки, знайшли вихід із ситуації. Організували так звані школи радості. Одна з таких знаходиться в Донецькому обласному центрі юнацької творчості. Навчаються тут 160 дітей п'ятирічного віку.
То есть задача таких школ и центров состоит именно в том, чтобы не давать знания первого класса, не давать навыки письма, а именно общего гармонического развития. Чтобы они смогли спокойно прийти в первый класс, не бояться открыть тетрадки, не бояться взять ручку и начинать работать с учителем на уроке.
Весела арифметика, казковий англійський, рідна мова, музика, логіка і театральна майстерність – це лише частина тих предметів, яким навчають дошколят.
То есть чтобы дети могли выдерживать там больше 10 минут занятия, да, с преподавателем, чтобы они выдерживали полный урок.
Мы уделяем огромное внимание слушанию музыки, разговору о музыке. То есть мы беседуем о музыке, о настроении музыки.
Обов'язкова дошкільна освіта – це в першу чергу морально-психологічна підготовка. Після такої підготовки діти в школі почуваються впевнено. Заняття дуже подобаються малечі, задоволені і батьки.
Я люблю математику, англійську і українську мови.
И дисциплинирует, и организует, и ответственность какую-то вырабатывает. И в то же время все это не навязчиво, все это не как рутина.
Загалом в регіоні 35 тисяч діточок, яким виповнилось 5 років. Майже 87% відвідують дитячі садочки. Ще частина – такі школи радості. А так звані курси майбутнього першокласника організовані в загальноосвітніх школах. Там дітей навчають по вихідних.
В школах они уже начали работать, некоторые где-то с января месяца пойдут. И я, в принципе, даже и призываю родителей не скупиться, так сказать, своими субботами и вести детей для того, чтобы, ну, пройти вот этот тяжелый, прежде всего, психологический скачок от детства, прямого детства к детству уже, извините, пожалуйста, организованному.
В цілому такі школи радості працюють в кожному районі Донецька. Відвідувати їх можуть всі бажаючі, незалежно від того, ходить дитина в садок чи ні.